О, йо, оце коня. О, о, йо, оце коня. Дозу.
Як завжди, без я на рибалку приїде. Все дай. Ну, хватить.
Та ще хоч пару. А землі. Ладно, хватить, я потім ще прийду. Ой, красота, друзі. Дивіться.
Пройди хоч вийде.
Лісове озеро.
Ми хоч дойдемо чи ні?
Дойдем. А ну, пройдися.
В смислі пройдись? Ого. Ого, чу.
О, всю, ти вже достаєш на кивочок. Хватить уже. Не йди туди далі.
Ну поплавок якийсь плаває.
То обірваний чийсь. Друзі, лісове озеро за озером Дніпро.
Тут нам ж там стояти.
Ні, ти отут будеш стояти. По коліна прям. Ще трохи вийде. Чотирьохметрова вудка в тебе.
Це туди, я туди.
Да. Я потім долізу попідрізаю трохи. Ось таке, друзі, лісове озеро. Дніпро розлився дуже сильно і з Дніпра <laughs> був заход. Вода сюди заходить і сюди зайшов карасик. От сьогодні ми в такому чудному місці, де вітер нам зовсім не буде мішати, ми будемо пробувати піймати цього карася. Всім привіт, друзі! вісім годин ранку. Нічого нам не мішає для того, щоб зробити закорм, крутий закорм, закормити всю площадку, де будемо ловити на бокові кивки, можливо, на поплавки. Подивимося. Якщо в ноги замерзнемо, то потім візьмемо поплавок. Поїхали. Все як завжди по порядку. Так, Грицько нам дав пшона, ніби вкрав відвареного. Ми сюди додамо перше, це карась халва, солоденьку прикормочку. Додамо полуницю короп. Можливо, тут є короп. Дуже б хотілося на це сподіватись. І обов'язково додамо трішки муки креветки нашумівшої. Працює вона досить непогано. Хватить. Також додамо трішки меляси. Карасик любить мелясо. Ось так. Ох, крутий заміс. Інтеркріль, друзі, нас поки що не підводив. Де б ми не були, ми завжди були з рибою. Прикормочка працює досить непогано. Буквально три хвилинки настоятися.
Ой, закорм гарно напитався. І ось таким чином туди і туди. Так, тепер хочу одну зробити прямо в самому камишику, ніби таке логово. Все, друзі, ось так. Я там нарушив все дно, ногами розчистив. Спробуємо. У нас ще один точкар. І візьмемо, друзі, нашу вбивцю коропів Extreme Carp Ball. Щас ми дамо. Ох так. Ну, так можна ж, друзі, а не дітей ловить. Це є добре. Це вже наш більш карасик. Ти представ, ми там на відкритому ловимо, а я ось диви, отаку продиройку зробив одну.
Ух ти, прикольно.
Прикинь, і там ще одну таку зробив.
Прикольно.
І оце отут більш-менш карась. А на чистому, прикинь, ніхера. О, Гришанька розходився. А тут мелоч клює.
Короче.
Да, там, блін, покльовка за покльовкою, тільки опустив, тягнеш.
Ловляться?
Ні. Сходи. Мене якби мормишку я десяточку поставив, я б щас би настріляв би їх хана. Ну, вони малі, да.
А, крупна нормально.
Ось все. Оце тут, друзі, отаке клює. І тут, і там такі кабани. Кабаностри. Біжи.
О, о, йо, оце коняка. О, о, йо, оце коняка. Кілограмовий карась зійшов. Фух. Охренеть. Ух, і кайф. Да, це він. Оце такий нам надо. Друзі, на жаль, він зійшов. Але емоції подарував просто незабутні. Кіло. Там було десь кілограм карасика. Ти подиви, що витворяє цей парень. А який набитий, йо-моє.
Такі золотисті, я давно таких карасів не бачив.
Угу. Підобідали трішки. Грішанька там ще одного витягнув більш-менш карасика. Підкид. Пауза. Мормишка залишається на дні. Підкид. Пауза. Мелочь. Два опариша, черв'ячок. І поїхали. Давай я тобі включу камеру. Може, витягнеш хоч щось. <laughs> Лев. Ось можеш так сюди вкидати і далі стоять.
Ти складаєш коліно, да, що взяв?
Да, складай. Воно так швидше в сто раз. Хоп.
Ага.
Я ж тобі казав, Гришанька. От тут коні, які клюють. А ну покажи. А це не короп? А ні, карась.
Який жовтий.
Так який він золотий. А губи які в нього, глянь, наче намальовані.
Угу.
Клас. Ну як кайфок.
Классно.
<laughs> Ще й відео заснялось.
Итак, здравствуйте, дорогие друзья.
Ай, там на тарабані. Слухай, на самі черві.
Та опариш він теж непогано біленький піддає виду. Бач, місце місцю разниця, можеш подумати, що круте, а на самом деле ге. Та чи ти не охренел? Диви, які карасяки. <laughs> Зложуй коліно.
Так.
Та чи ти не охренел?
То.
Оп, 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 оп.
Не відвлікай мене. Слухай, так з одного міста можна стати цілий день ловити?
Да, з одного місця шатать, шатать і шатать.
Серйозно? І не бігати?
І тільки підкидать трохи прикольно.
А. Золотистий драчикулятор. Вафлідронського походження. А так підняв, я думав, там крупняк ти.
Соломка, ну що? Притихло трохи. Бач, тут те хоч коли-неколи. Зараз провіримо тут. Якщо не, піду їсти. Там завжди клює. О, хорош. Все-таки, друзі, треба розчищати місце, щоб була платформа. Коли буде платформа, ви на ту платформу ложите вашу приманочку і клюють отакі карасяки. Коли знизу лежить куча палочок, то це погано. Ах ти ж, хуліган.
Совість є?
Зайди, підтопчи нормально. Зроби місцину. Що ти тупиш? Ти ж вже їздив зо мною, я тобі показав це робити.
<laughs> Та ти шо? Ну що ти, Гріша, прийшов перелож? Ого. Ти, оказується, ще щось і вмієш. Карасі ловить.
Що?
Вмієш карасі ловить? Говори за себе. <laughs> Та ні, десятка два карасів уловили.
Що?
Ні, оце й щас клює. Ну щас хуже.
Нормально короче.
<laughs> Нормальний.
Та що, хоч більш-менш якісь дрочики такі були кидали.
Ну да. З мого міста?
Що?
<coughs> З мого міста?
Що? Вообще?
Таких конів ловиш.
Диви, який карасень.
Ти ти що? Бомба. У тебе ще є десять минут. А ну покажи. Та ти що, диви, який він чорний.
А ось ще один є.
Короче, буду тебе стоять знімати.
Диви, два штучки. Три підряд, ти представляєш?
Та це ще й не предел. Місто ж моє намолене. О! О! Оце він. Ну так можна ж. Сазанчик. Прикинь. Грицьку. Сазанчик. А я сьогодні розсазанився. <laughs> Клас. Біжи, братан, рости. Все таке містечко запрацювало. Щас я прикорм... прикормлю ще трохи.
Єсть. Ах ти ж хуліган. Так висадив. Я думав, сазан, блін. Ух, карасяка. Ну все рівно. Я думаю, що тут і сазан ходить. Тому що камишик шатає. А може це такі кабани.
Я не чую.
О, оце лев.
О.
Гарний. Колобасик. О, оце лев. Гарний. Колобасик. Заходим. Ух! Єсть. Бродяга. Попався. Той, що кусався. Що ділить? Що ділить? Ти два карася вловив, все твоє ділить. Ще й самі менші. Щас осіновий кол.
Вокуляційну систему?
Окуляційну систему. Диви.
Вони влізуть в цю тарілку твою.
Да, диви. Глянь.
Кипить.
Ю, кипить вода, диви, що робить.
Вода кипить. Це форель на нерест.
Та ти шо? Ти глянь, скільки я наловив.
Я, я сейчас дивлюсь.
<laughs> Глянь. Солома, диви. Яка краса. А? Артур молодець.
Ото жовтий той мій.
Та який твій? Твій ось прицепився, оце твій.
Я, я щас...
Бачиш, і той не хоче отцеплятися. Каже, тільки не солом, тільки не до соломки. Ось сюди який лобурь висить. Мій. Ну так.
Ось диви, яку я забрав.
Та куди ти його забрав?
Я спеціально хочу дома показати.
Та випусти його.
Я хочу показати дома.
Сфотографіруй та покажи. Диви, Грицько, яких кабанчиків я наловив. Там знизу ще більше.
Жовтий той здоровий, де?
Ну все, мабуть.
О, це той, що я витяг.
А це той, що є. А який в мене зійшов?
А куди ти запаковуєш?
Все. Приплили тапки к берегу. Ти свої уже не... <laughs> На машину ложи. Чистеньке, щоб було.
Та вона готова, вона перед.
Та забирай всі. Ось така сьогодні у нас вийшла рибалочка е, на новому місці. Ми знов таки розвідували нові місця. В принципі, непогано. Хочу вам звернути увагу на те, що з шести, по-моєму, чи семи точок круто працювала лише одна. Тому не сидіть, ідіть, шукайте, знаходьте такі класні міста і получайте задоволення. Ми летим додому, всім ні хвоста, ні чешуї. У кого які питання, задавайте, з радістю відповімо. Пока, друзі!